Привіт, друзі! Сьогодні восьмий день нашої кавової подорожі, і ми будемо з вами куштувати черговий зразок з кавового адвент-календарю. Зразок номер 8 – це кава із Гондурасу, вирощена на висоті 1450 метрів над рівнем моря, напівмитої обробки. У смаковому профілі ми маємо карамель, молочний шоколад та цитрус. Спочатку поглянемо на зерна. Ось так виглядає зерно. Обсмажка гарна, рівномірна, дуже приємний аромат. Давайте змелимо і зваримо каву. Сьогодні варимо маленьку чашечку кави, 16 грам кави на 250 мл води. Кава змелена, можна готувати. А сьогодні, поки ми будемо готувати нашу каву, я розповім вам про те, як кав'ярня може перетворитися в найвідомішу біржу у світі. Тож починаємо. Це може здаватися дивним, але один і той самий напій східні суспільства занурював у солодку дрімоту, а західні змушував тверезіти та спонукав до звитяг. Причиною протилежної дії були аж ніяк не властивості самої кави, а внутрішні потреби самих суспільств. Сам же спосіб споживання дивовижного трунку на сході і на заході майже не відрізнявся. Хіба що європейці швидко навчилися не подрібнювати кавові зерна у ступці, а перемелювати. Не виключено, однак, що першу кавомолку створили у Сирії, а англієць Ніколас Бук, якого дехто вважає її винахідником, лише започаткував промислове виробництво млинків. Найдавніша реклама його продукції датована 1665 роком. В західному суспільстві кава допомагала зосередитися, точніше зважати ризики, зробити раціональний вибір. А ще бадьорила і відганяла сон, дозволяла працювати з самого ранку, а в разі потреби ввечері і навіть вночі. Тобто допомагала заощаджувати час, який, за відомим висловом Бенджаміна Франкліна, і є гроші. Яслами нової економічної системи стали кав'ярні, або ж на місцевий лад кофіхауси. Кава на Британських островах коштувала набагато більше, аніж у Стамбулі, дозволити собі її пити могли лише заможні люди, або ж ті, хто прагнув стати заможним. Втім, для таких шукачів багатства посиденьки за кавою мали сенс лише тоді, коли від них був практичний, бажано фінансовий зиск. Саме тому кав'ярні від самого початку перетворилися на місце зустрічі заклопотаних ділових людей. Культура споживання у кав'ярні на Заході і справді була зовсім іншою, аніж на Сході.
Кава була, так би мовити, приватним напоєм. У кофехаусі не цокалися, не вимовляли тости, не змагалися, хто вип'є більше. За непристойну поведінку чи лайливе слово навіть карали штрафом у 12 пенсів. А тому, хто зчиняв сварки, доводилось пригощати усіх присутніх кавою за свій рахунок. Класичним прикладом стала кав'ярня, заснована Едвардом Ллойдом. Він відкрив її на Тауер-стріт так, щоб вона була першою на шляху з порту до центру міста. Капітанів, судновласників, купців господар не лише пригощав збадьорливим напоєм, але й охоче надавав їм затишне місце для перемовин, а також пір'я та папір на випадок укладання угод. Зрештою, кофіхаус перетворився на страхову контору, яка й досі залишається найвідомішою у світі. Саме Ллойд започаткував у своєму закладі азартні аукціони. Невдовзі продавати товари таким чином стали і в інших кофіхаусах. Так, зокрема, народилися славнозвісні аукціони Сотбіс та Крістіс. Змушені залишити королівську біржу, торговці цінними паперами облаштовувалися в кав'ярні Джонатанс, яка зрештою перетворилася на іншу біржу – фондову. А з посиденьок Оксфордського кавового клубу у закладі Тільярда виросло Королівське наукове товариство або ж Британська академія.
Наша кава готова, і я можу поділитися з вами враженнями від смаку. Тож кава має досить нещільне тіло, вона доволі збалансована, але я не зміг відчути нотки апельсину смаку. Як на мене, вона досить горіхова, з мінімумом фруктових відтінків. В цілому кава непогана, але не найкраща. Дякую, що дивилися. Сподіваюсь, вам сподобалась історія про те, як кав'ярні дали поштовх розвитку економіки Європи. Якщо вам сподобались історії, поставте лайк цьому відео. Якщо хочете почути ще, то підписуйтесь. І побачимось в наступному відео. До побачення!